Вітаю вас! Малята, до нас сьогодні поспішає гість. А хто він? Спробуйте відгадати загадку. Цілу нічку спочиває, а день небом гуляє. Дуже тепле і ласкаве, промінці нам шле ласкаві. Заглядає у віконечко. Що це, діти? Сонечко. А яке ж воно? Погляньте, воно сховалося за хмарками. Сонечко кругле, жовте, гаряче, тепле, яскраве, променисте. А що робить сонечко? Світить, гріє. Дітки, а скажіть, яке сонечко було влітку? Тепле, гаряче, ласкаве. А зараз яка пора року? Так, осінь. А чи так гріє сонечко, як влітку? Ні. Стає більш прохолодніше. Сонце ховається за хмаринками, люди вдягаються тепліше. Про осіннє сонечко можна сказати, що воно світить та не гріє. Давайте разом повторимо. Сонце світить та не гріє. Молодці! А зараз послухайте віршик «Сонечко». Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко лишається. Малята, де живе сонечко? Вгорі. Де бавилась яринка? На дворі. Чому засмутилася яринка? Тому що хмаринка закрила сонечко. А коли яринці можна піти гуляти? Коли світитиме сонечко. Розумнички. А зараз пропоную пограти. Будемо чистомовку про осінь промовляти. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Та, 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 гарна осінь золота. Дітки, ви розумнички. Про що ми сьогодні говорили? Так, про сонечко. А як же можна сказати про осіннє сонечко? Так, восени сонце світить та не гріє. Під час прогулянки з батьками спостерігайте за сонечком. А я з вами прощаюся. До побачення!